Да, от ви претензії.
Ні.
От ну як ви?
Слово неправильно, ми не так казали.
Ви не представили, що ви є губернатор і так далі.
Я кажу, що за 10 хвилин представили голову адміністрації.
Ну.
Навіть люди не знають, що губернатор, що приїхав губернатор.
Ми навіть не знаємо, що ми навіть себе не представили. Ми не знаємо, що це губернатор.
Леонід Іванович Прус, голова обласної державної адміністрації.
Голова обласної державної адміністрації.
Ні, то це ви тут представляєте, але там в залі можна ж було представити, правильно?
Зараз такий напружений час, що немає
Так.
В чому напружений?
можливості особо.
Куди ми спішимо? Ми біжимо десь сьогодні, нас зібрали в суботу, понімаєте, куди ми біжимо?
За 10 хвилин,
Голову обласної адміністрації представляли всій області.
Ні, ну понятно, ну перший раз на теренах Славутського району, ну можна було б сказати
звичайно.
Хлопці, я думаю, що в
Ми хотіли б вас
так і так, люди добрі.
подальшому, дасть
почути навіть просто.
Він не перший раз.
Бог пройдемо вибори, буде обов'язково робоча поїздка.
Ви.
Я дуже хочу зустрітися з депутатським корпусом і міської ради, і районної, і обов'язково
Та ми все ждемо, понімаєте, то вибори, то дасть Бог, там ми самі все повинні робити.
Ну то відповідь получили, чи ви не получили?
поспілкуємося. Домовилися?
Ні.
А ми від тебе не чекали, Руслан.
Терміновість, скажімо, сьогоднішнього
Відповіді ми від тебе не чекали.
Ви не питання задаєте, не відповідь.
зібрання в зв'язку з тим, що завтра вибори
Ми і
Ви тільки сварите,
головам
питання тобі не задавали.
ви тільки піднімаєте.
сільських рад, головам фермерських господарств, іншим людям треба сьогодні займатися виборами, а не приїхати на півдня, скажімо, в Славуту і село без керівника зараз.
Питання тобі навіть не задавали. Це ж не тобі було питання. Це ж не тобі було, що ти стибуєшся?
Через те ми так оперативно в стислому режимі зробили представлення.
На понеділок, на вівторок не можна було?
Бо завтра вибори,
Це зовсім
Вибори треба проводити.
потрібно, хай би голова контролював всі процеси.
неправильно.
Новопризначений голова райдержадміністрації буде займатися вже виборами? Чи
Забезпечення матеріально-технічного стану виборчих дільниць.
до сих пір не забезпечений матеріально-технічний стан?
Я дякую вам, дякую вам. Обов'язково зустрінемося, поспілкуємося.
Таке враження, що ви просто з людьми боїтесь балакать. Приїхали і поїхали.
Забезпечення проведення виборів, а не матеріально-технічного стану. Проведення виборів відкритих, прозорих.
Руслан, послухаєш на чому? Я матеріально-технічного.
Руслан, що ти балакаєш?